Чи можу я робити все, що захочу? На щастя, Бог не такий, як ми. Як же чудесно Він абсолютно по-іншому дивиться на життя. І який би гріх людина не скоїла, знайте, Бог розцінює цей гріх інакше, не так, як люди. Пам'ятаєте блудницю, що злила на ноги Христові миро і обтерла їх своїм волоссям? Усі люди засуджували цю жінку, а Господь сказав: прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато. Луки сім сорок сім. Ця жінка жила в розпусті, бо вона так намагалася набути любові. Так, так, от таке прагнення до любові через розпусту, бо любити інакше її ніхто не навчив. Один з святих отців казав, що я молюся, щоби Господь подивився на його гріхи як на дитячу витівку, а не як на гріх. Тобто, що Бог поставився до цієї людини не як до грішника, а як до неслухняної дитини. Бог розцінює наші гріхи по-іншому, а люди по-іншому. От чому поряд з Господом усі завжди почували себе вільно й розкуто. І апостоли казали йому прямо те, що думали й хотіли. Пам'ятаєте слова Івана і Якова, синів Зеведеєвих? Дай нам одному праворуч, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Марка десять тридцять сім. Так, прохання абсолютно безумне, але ці слова показують нам, наскільки вільно учні почували себе поряд з Господом. Він не вселяв страх, не підганяв, не розпоряджався. Одягайтеся так, говоріть так, поводьтеся так. Повна свобода. Любіть мене і робіть, що хочете. Якось я вимовив ці слова на уроці християнської етики, і хлопці запитали мене: Отче, значить, що можна робити все, що захочеться? Так, якщо любиш, усе, що захочеться. Тобто я можу робити все, що захочу, якщо любитиму. Зрозуміло, але ключові слова тут «якщо любитиму», тобто якщо ти любиш мене і при цьому куриш у моїй присутності так, що у мене голова болить і страждають легені, невже це нормально? Чи якщо у мене є сестра, а ти хочеш спокусити її, хіба можна назвати це любов'ю? Якби ти любив мене, то невже б захотів чинити так з моєю сестрою? Любов не надає нам права скоювати гріх, вона встановлює правильні межі, тому ми і грішимо, що не любимо ні себе, ні Бога, ні людей навколо. Грішимо, бо не маємо правильних уявлень про життя, бо спотворили істину, от і доводиться грішити. Чому блудний син повернувся до свого батька? Чому, скоївши безліч гріхів, цей юнак раптом вирішив повернутися додому? Бо настала його година, настав відповідний момент. Це таємниця. Чому хтось цього року розкається у своїх гріхах, а ти, що слухаєш цю мою науку, так доти і не розкаявся? Мине рік, два, ти живитимеш, як жив, але через три, через п'ять років твоє життя несподівано зміниться. Чому саме через три чи п'ять років? Чому в когось сьогодні, а в когось позавчора? Це таємниця. Одне тільки відомо. Богові важливий цей момент у кожної людини, а коли він настане, я не знаю. І от як Богові ми не можемо вказувати, коли має статися те чи інше, так і дитину не можна замінювати насильницьким шляхом. Настане момент, і Господь усе влаштує, тільки йому відомо, коли це станеться. Проявляйте тут повагу, терпіння. Від вас потрібне лише одне – завжди тримати обійми розпростертими, щоб дитина в будь-який момент могла до вас повернутися. Блудний син повернувся додому, бо знав, його чекає добрий батько, який не стане засуджувати його й карати. Як думаєш, будь усе по-іншому, повернувся б ти додому на його місці, якби тебе там чекали докори й засудження? Та ніколи. А блудний син, поневіряючись в далекому краї, постійно відчував любов свого батька. Він не переставав відчувати світло цієї любові, світло молитви, що пом'якшувало його серце.
Він жив блудно, але його батько любив, а любов виділяє світло і Божу благодать. І навіть якщо людина, яку ти любиш, знаходиться далеко, вона досягає її серця. Ти тут, твоя дитина там, живе як хоче, робить, що хоче. Але якщо любиш її, Господь її покриває, і настане година, вона зміниться добровільно і як належиться. Але повернемося до цієї розмови з школярами. Це був найпрекрасніший момент в моєму житті. Я сказав дітям: хлопці, якби у мене був з собою диктофон, я б записав усе, що ви зараз мені тут розповіли. Ви промовляли чудові слова, особливо коли сказав ти мені, що хочеш, що хоч і не любиш Христа, але розумієш, що Він кращий за всіх і що Він не винен у твоїй до нього неприязні. Винні ті, хто тобі про нього так розповідав. Хлопці, ви всі так чи інакше пережили тиск з боку старших, батьків, священників, вчителів. І зараз я хочу поставити вам непросте питання. Ви можете простити їх? Ви не винні. Ви правильно міркуєте. Вірю, що й Господь думає так же. Але чи можете ви простити старше? Знаю, це дуже важко, щоб діти простили своїх батьків. Адже ми завжди говоримо навпаки, батьки прощають дітям, бо діти апріорі винні. Але ця історія підтверджує, що прощення потрібне нам, отцям церкви так званим, і вам, батькам. Це нам треба, щоб діти нас простили. Ви можете простити їх, не тримати на них зла, повторив я. Спробуйте. І тоді один хлопчик став і каже: добре, отче, ми їх прощаємо, ми на них не злитимемося, але вони заподіяли нам багато страждань. А інший хлопчина додав: у будь-якому випадку тепер я знову полюбив Бога, але не так, як раніше, а по-новому, по-іншому. Це прекрасно, синку. Дуже важливо знайти в собі сили простити. Знаєте, чого ми усі хочемо насправді? Щоб нас полюбили, обійняли, приголубили.
І словами: «Ти прекрасна, чудова людина, я люблю тебе і дорожу тобою». Жінки знають, як буває, коли приготуєш чоловікові щось смачне, а він приходить, їсть і ні слова не скаже. Ти так старалася, таку страву приготовила. Звичайно, тобі хочеться почути на свою адресу щось добре. І це ніякий не егоїзм, це потреба в підтримці, натхненні. Якими б дорослими ми не були, все одно до самої смерті, в глибині душі ми залишимося дітьми, яким потрібна ласка. І знову один священник ігумен у монастирі розказав мені, що як одного разу до них до монастиря приїхав єпископ, і так вийшло, що він не привітався з одним з ченців. Як же засмутився той брат, немов дитина, йому так хотілося почути від єпископа слова вітання: як справи, отче, усе гаразд, радий тебе бачити. Нічого особливого він не хотів і не хотів отримати від цього єпископа. Йому просто хотілося, щоб його помітили, звернули увагу. Коли ми знаход... Буває так, що одного погляду на людину достатньо, щоб вона піднеслася на небеса від щастя. А деякі парафіяни, що цікавого, коли стоять у черзі до сповіді, уважно стежать за часом, сповід... скільки, скільки часу сповідуються інші. Буквально рахують хвилини. Як сказала мені одна жінка: «Отче, зі мною ви говорили лише п'ять хвилин, а з жінкою переді мною цілих тринадцять. Не хочу, щоб ви мене не зрозуміли неправильно. Дозвольте просто поділитися з вами одним помислом». Добре, кажіть. Ви ту жінку більше любите, ніж мене. Та ви що жартуєте? З чого я повинен її більше любити? Просто, дитина моя, вона ділилася зі мною більшою кількістю проблем. Радій, що тобі не треба так багато часу, що й п'ять вистачить на свої проблеми, щоб розказати їй. Ні, отче, я теж хочу довше спілкуватися з вами. Навіщо? Так, щоб знати, що ви мене теж любите. Я прекрасно розумію цю жінку. Чому? Бо і сам міркую так же. Усі ми хочемо любові. І коли знаходимо ту любов, то творимо добро без примусу. Усе стає легко.
Цього року у мене був цікавий випадок з одним учнем. Цей хлопець ніколи не брав у мене благословення, а просто вітався, як з прем'єр-міністром за руку. Цей хлопчина прислуговував коло мене. Як справи, отче, і рукостискання. Він робив так навмисно. Усі його товариші брали у мене благословення, а він гордився тим, що робить не як вони, а вітається за мною, зі мною за руку. Про це мені розповіла його мама. Якось вона зателефонувала мені і передала його слова. Цей священник хороший, але я не збираюся приносити йому таке задоволення, брати в нього благословення. Я розумію, що йому дуже б цього хотілося, але не стану йому догоджати. І от наприкінці року я з цими хлопцями мав екзамен з, хри... з християнської етики. І під час такого іспиту письмового тестування я побачив, що цей хлопчина починає списувати. Господи, подумав я, що мені робити? Просвіти мене. І навмисно став дивитися в телефон, ніби щоб дізнатися, котра година, але при цьому посміхнувся. Юнак помітив мій погляд, мою посмішку і зрозумів, що я все бачу. Закінчивши, він підійшов до мене, щоб віддати аркуш із завданням. Ну, усього доброго. І вам, відповів він, благословіть, Отче. Значить, усе було недаремно, подумав я в цей момент. Якби я робив на цьому хлопцю зауваження, наполягаючи на благословенні, нічого б не вийшло. Треба було почекати рік і просити Господа не про те, щоб хлопчик врешті-решт узяв благословення, а про те, щоб злагідніло його серце. Можливо, і вам доведеться чекати достатньо, поки не буде по-вашому. Головне, не дійте силою. Ставтеся до ближніх так, як ставиться до всіх нас Господь. Любіть, поважайте їх свободу, прощайте і чекайте, чекайте з розпростертими обіймами. І людина неодмінно зміниться, стане такою, якою ви хочете бачити її. Я в цьому впевнений, якщо ваше бажання дійсно йде від серця і вартує того, щоб здійснитися, воно здійсниться. Але чекайте з розпростертими обіймами, чекайте, що зробить Господь. Адже всі люблять Бога, Його люблять усі. Це священників не всі люблять, і в цьому винні ми самі. А Христа ніхто ненавидить, бо Він ніколи не зробив нікому нічого поганого, а просто висить на хресті з розпростертими руками й ногами, спливаючи кров'ю. Яке ще зло можна йому заподіяти?
І ви, якщо будете такими же, якщо замість насильства над іншими самі розіпнетеся за увесь світ, то побачите, як зміняться люди навколо вас. Вони перестануть реагувати на вас як на ворога, бо відчуватимуть вашу любов. Їх любов ви набудете своєю любов'ю.
І на кінець розкажу вам таку притчу «Чорний і білі ангели». В одному селі поселився чорт. Якось ідучи дорогою, побачив дівчину, що поверталася з храму. Вона була висока і струнка, а личком така гарна, що він не міг очей відвести. Тож не витерпів чортисько, що був ще й сам молодий і чоловічої статі, тому миттю перекинувся на хлопця надзвичайної краси. Вкравши з чужого вікна вазон, догнав дівчину і галантно простягнув їй, кажучи: «Панночко, прошу вибачення, це вам, ви така гарна, чи не прийшли б ви до мене на побачення, а я вас усе життя можу чекати». Дівчина зашарілася, але не прогнала його, і вони пішли дорогою, розмовляючи. Наступного дня на побаченні дівчина сказала: «В мене був такий вазон, але хтось украв його. Я могла б радіти, що ти мені приніс такий же, дякую тобі, але мені все одно сумно. Чому сумно? Бо хтось учинив гріх, укравши, і я не знаю, кому маю сказати, що прощаю йому, і що він мусить висповідатися з того гріха, бо це є порушенням шостої заповіді «Не кради», сьомої «Не кради». Та й із злодієм я б ніколи не могла спілкуватись. А ти знаєш десять Божих заповідей. Чорт задрижав страху, що може втратити її, тому наступного дня висповідався. Дівчина, нічого не підозрюючи, вчила його молитися то на вервиці, то перед образами, і не зауважив той, як вивчив «Отче наш», десять заповідей Божих, після яких почав робити добрі вчинки, викорінював в собі зло. Якось вона не прийшла, не з'явилась і наступного дня. Цілий місяць чорт не бачив її, обігав всі церкви, облітав кожен закуток у селі. Нарешті згадав, що дівчина вчила його, що як щось дуже треба, то все можна вимолити в церкві молитвою. Не гаючи ні хвилинки, прибіг до церкви, захеканий, упав перед тетраподом, підвів очі догори й побачив білого ангела. «Чорний ангеле, що тобі тут треба?» – запитав його білий ангел. «Слухай, благаю тебе, поверни її, поверни. Ти ж знаєш, що я змінився».
Сповідаюся, молитви говорю, навіть, бачиш, до церкви прийшов. Ну, випроси Всевишнього, він ж тебе послухає, не можу я без неї. Вона пішла від мене, певне, тому що зі мною були їй зайві клопоти. Вчила мене молитви, була поряд, а я такий поганий, поганий. Порадь, як повернути її. Ангел спустився нижче і прошепотів. Ти змінився і став інший. Ти не поганий, ти став добрим християнином. А все решту, на все решту є воля Божа. Мудрець радить. Коли від вас хтось іде, відпускайте, не сумуйте, знайте, що Господня мозаїка виключає все зайве. І це не значить, що ви чи вони погані. Просто свою роль у вашому житті вони вже виконали. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, цікаво почути й вашу буде думку. І пальчик вверх або пальчик вниз. На все воля Божа. Слава Ісусу Христу!